Наступне слово передається спікеру Олександру Мельнику, провідний агроном СТОВ «Придніпровський край», агрохолдинг «Кернел». Доброго дня вам. Зараз я розшарю презентацію і ми почнемо.
Доброго дня. Так, ну, поки розшарюєте презентацію, дещо скажу про себе. Доброго дня всім, колеги.
Так, так.
Мене звати Мельник Олександр, провідний агроном з функціями головного в СТОВ «Придніпровський край», одного з кластерів, який є частиною групи компанії агрохолдингу «Кернел». З дві тисячі п'ятнадцятого року працюю в агрос-, в агросфері, за цей час обіймав посади агронома-хіміка і фахівця з технології, потім провідного агронома зі збільшенням земельного банку від семи до чотирнадцяти тисяч сімсот тисяч гектар, який очолюю наразі. Працюю на посаді агронома дев'ятий рік, зокрема з дві тисячі сімнадцятого року в дан-, в даному господарстві. Господарство засноване у дві тисячі сімнадцятому ро-, сімнадцятому році. Ключовим його напрямком діяльності є вирощування сільськогосподарських культур та насінництво. Земельний банк підприємства становить шістдесят дві тисячі сто гектар, на яких проводиться посів кукурудзи, соняшника, озимої пшениці та сої. Основними культурами для нас є кукурудза та соняшник. Також у минулому році і в минулих роках за чотири роки поспіль, е, працюємо з компанією МАС та вирощуємо МАС вісімдесят шість О Л. Е, це с-, що спричинило нас до вирощування, чи сприяло до вирощування високолеїнового соняшнику, це збільшення світового попиту на олеїнову олію як корисний продукт харчування. І це нас спонукало приділити увагу вирощуванню високолеїнового соняшнику. Щорічно посів високоло-, високолеїнового соняшнику в нашому кластері становить від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. МАС вісімдесят шість подобається своєю високою стабільною врожайністю, високим виходом, е, олеїнової кислоти та стабільністю врожайності по роках. Наприклад, в минулому році, в дві тисячі двадцять другому, ми отримали, м, е, по вмісту виходу олеїнової кислоти від вісімдесяти трьох до вісімдесяти шести з половиною відсотків, що вважаю досить таки високий показник. У минулому році, е, у мене на відділенні, на відділенні, яке очолюю чотирнадцять тисяч сімсот гектар, було посіяно його лише чотириста двадцять гектар, врожайність склала тридцять п'ять і шість центнера з гектар при вологості вісім відсотків. Стосовно живлення підсоняшнику, підсоняшник двадцять другого року було в двадцять першому внесено азоту, е, в діючій речовині п'ятдесят два кілограми на гектар, а також фосфору і калію по сімнадцять кілограмів на гектар. Основним обробітком була оранка під нього, також через деякий період осіннє вирівнювання.
Навесні раннє весняне боронування, тобто закриття вологи, і передпосівна культивація за потреби, тому що ми підходимо комплексно до цього, навіть в масиві, кожне поле розглядаємо окремо і безпосередньо перед посівом вирішуємо, чи проводимо, чи не проводимо. І, відповідно, сам посів був проведений двадцять дев'ятого нуль четвертого, ґрунт уже був досить добре прогрітий. Також з системи захисту основними діючими речовинами ґрунтового гербіциду у нас були есметалохлор і тербутилазин в кількості чотири літри на гектар. У фазу однієї-двох пар справжніх листків був внесений е, страховий гербіцид на основі, е, як, на основі аклоніфену півтори літри на гектар. Також було застосовано два фунгіциди. У фазу бі бі сі ей чотирнадцять шістнадцять внесли нуль цілих вісім десятих літру, літра препарату, який містить у собі карбендазим та флутриафол з додаванням інсектициду, який, до, до складу якого входить лямбда-цигалотрин та імідаклоприд. І у фазу бі бі сі ейч п'ятдесят першу застосували другий фунгіцид з нормою один літр на основі пікоксистробіну та ципроконазолу з додаванням бору. Також у дві тисячі двадцять третьому році плануємо засівати MAS вісімдесят шість О Л. У мене на відділенні буде дев'ятсот двадцять гектар і загалом по кластеру чотири тисячі сімсот дев'яносто гектар. Ну, стосовно премії, вже колеги згадували, звичайно, хочеться розраховувати на премію, яку було, яка була не менша, ніж в минулих роках. І стосовно збуту соняшнику, оскільки на даний час порушені зовнішні і внутрішні логістичні зв'язки, то питання як минулорічного, так і цього року є основною проблемою технологічного блоку реалізації. Але чекаємо на перемогу, відновлення та стабілізацію не тільки в логістичному напрямку. В принципі, коротко в мене все. Якщо є питання, задавайте, буду радий відповісти.
Так, так, дуже вам дякую за цікаву доповідь. А, є питання, скажіть, будь ласка, в двадцять першому році було засіяно тринадцять тисяч гектар, а в двадцять третьому році планується, ну, близько восьми. А, це, ця зміна, вона обумовлена тим, що ринок високолейного соняшнику падає, чи це якісь внутрішні зміни?
Ні, в жод-, в жодному разі, дякую вам за запитання, в жодному разі це не обумовлено, що ринок високолійного соняшнику падає. Це, перш за все, пов'язано із структурою посівних площ у господарстві. Тобто в нас ротація йде дві кукурудзи соняшник, і відповідно з цим від року в рік, ну, Образно кажучи, там у дві тисячі двадцять першому році у нас була двадцять одна тисяча соняшнику, у дві тисячі двадцять третьому буде чотирнадцять. Тобто це пов'язано із зміною структури, зміною площі, перш за все.
Мгм. Добре. І тоді друге питання, це вже, як кажуть, більш, більше від себе. Я так розумію, що ваша компанія досить, ну, досить так вагомо вважає, що сівозміну треба витримувати у зв'язку там з певними причинами, так? Це так, чи все ж таки сівозміна, ну, не, не, не соблюдається, як кажуть?
Ні, звичайно, сівозміну дотримуємось, тому що, як згадували попередні спікери, і дещо доповню, звичайно, потрібно сівозміну дотримувати, адже е, якщо перенасищити сівозміну, то буде, будуть проявлятися в більшій мірі в високій кількості хвороби, збудники хвороб, і це все буде потім негативно впливати на культуру і на кінцевий результат, а саме врожай.
Добре, дуже вам дякую. Питань більше немає. В принципі, ми можемо вас відпустити. І насправді ми вже навіть і закінчили наш вебінар, тому що всі представники, всі спікери виступили.